До Колосян, другий розділ, ми читаємо такі слова. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднанні для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога, Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Хоч тілом я не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і забудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесне життя, вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви ж в ньому були й обрізані, нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви й разом воскресли, через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив, і вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що накази були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новоріччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло, суглобами і зв'язами з'єднані і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви умерли з Христом для стихій світу, то чого ви немов ті, хто в світі живе?
Пристаєте на постанови не дотикайся ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення, хіба що насичення тіла. Давайте пороздумовуємо. Колосянам другий розділ. Тримайтеся курсу. З поверненням, друзі! Сьогодні попередження про обман. Ми знаходимось в Колосянам 2, і вірш 4 нам каже: «А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Ненавиджу, коли мені брешуть, проте є обманщики, фальшиві вчителі або обдурені вчителі, і їхні аргументи можуть звучати правильно, але не дозвольте себе обманути, тому що обман може відправити вас в неправильному напрямку. Коли-небудь сідали в автобус, що йде не туди, куди треба, або ще гірше. Колись у школі я звернув не туди, в забігу на 5 кілометрів, і побіг в інший бік від фінішу. У цей момент швидкість не має значення, я рухаюсь неправильним шляхом. І те ж саме може відбуватися духовно. Коли ми йдемо за Ісусом, то повинні залишатися на шляху, який веде в правильному напрямку. А правильний шлях для слідування за Ісусом – це йти слідом за Ним. Він є шлях. Тепер це може здатися очевидним, але іноді ми відволікаємося, або гірше, ми обмануті. Отже, щоб триматися курсу, звернімося до слова Колосян 2, вірш 6. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, Господа, так і в ньому ходіть. Мені це подобається. Почніть з Ісусом, залишайтесь з Ісусом. Неправдиві вчителі перешкоджають віруючим просто слідувати за Ісусом. Тож ходіть далі у ньому. Вірш 7. Бувши вкорінені і збудовані на ньому. Подумайте про це. Коли ви садите дерево, ви прив'язуєте палицю до маленького деревця, щоб допомогти йому на початку. Деякі люди ставляться до Ісуса так, ніби Він є такою палицею.
Вони виростають і залишають його позаду. Не робіть цього. Ісус є нашим корінням. Він виноградна лоза, ми гілки. Коріння постачає поживні речовини для росту і допомагає тримати землі під час бурі. Ми вкорінені, збудовані в Ісусі. Таким чином, Павло знову попереджає нас: стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною обманою, яка не вкорінена в Ісусі. Вірш 9. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Ого, повнота Божества в тілі? Це Ісус повнота не часткова, а стовідсоткова. І вірш 10 нам говорить: і ми маємо в нім повноту. Іншими словами, Ісус є повною мірою Богом. І коли ви вкорінені в ньому, ви стаєте повною мірою собою, людиною, якою ви повинні бути. Отже, фальшиві вчителі зіштовхували християн з правильного курсу, навчаючи, що Ісус був лише частково Богом. І замість того, щоб слідувати за Ісусом, вони зосереджувалися на таких правилах. Вони казали, що ви повинні робити ці речі, щоб потрапити на небеса. Речі зі Старого Заповіту, як обрізання. Гаразд, досить хихикати. Обрізання мало бути фізичним символом із духовним значенням. Відрізання плоті символізувало те, як наша плоть, наша гріховна природа, відсічення Господом. Але фізичне обрізання було для євреїв, воно ніколи не було заповідане для християн. Однак фальшиві вчителі наполягали на тому, що християни чоловічої статі були обрізані, і вони перетворили слідування за Ісусом у список наказів і заборон старого бути добрим. Однак Павло каже, що Ісус звершив усю роботу, Він обрізав нашу плоть духовно, не фізично. А вірш 12 піднімає питання хрещення. Якщо ви належите Ісусу, Він закликає вас прийняти хрещення. Хрещення – це не те, що ви робите, щоб спастися, це те, що ви робите тому, що Ісус спас вас. У хрещенні ми ототожнюємося з Ісусом. Моє старе життя померло з Ісусом на хресті, а Його воскресіння принесло мені нове життя. Отже, хрещення символізує поховання вниз у воду і воскресіння з води. І в цьому новому житті ми слідуємо за Ісусом. Старе минуло, ми не працюємо, щоб погасити всі наші гріхи. Вірш 13 каже про Ісуса такі слова: Простив нам усі гріхи наші. Він скасував усю нашу заборгованість, більше нічого не треба платити. Ваш гріх не має над вами влади. І саме тому слідування за Ісусом – це не просто набір правил, 16-й вірш, не про те, що ви їсте або п'єте, або про релігійні свята, або день суботній. Ці речі були в Старому Заповіті, і вони були важливі, але вірш 17 пояснює, що всі вони були тінь майбутнього. Тіні корисні, вони дають вам уявлення про те, що наближається, але Павло каже, що реальність – сутність, яка знаходиться в Христі. Ісус справжній. Правила і традиції були лише тінню. Коли ми грузнемо в постановах, ви мусите поклонятися, ви мусите молитися, ми перетворюємо поклоніння в культ вини. Тоді ми додаємо ще такі правила, як вірш 21. Не дотикайся, ані їж, ані рухай. Павло каже, що ці правила мають вид мудрості, але вони не працюють. Ви не можете зробити себе хорошим за допомогою суворих правил і примусового поклоніння. І життя – це не ящик правил. Слухайте, коли ми починаємо слідувати за Ісусом, є багато звичних речей, які ми більш не робимо. Але не через правила. Ми змінюємося, тому що ми стали новими. Ми вкорінені в Ісусі і наповнені Святим Духом, який допомагає нам залишити гріх і жити правильно. Це не тінь, це реальність. Слідування правилам – це подорож вини. Слідування Ісусом – це благодатна подорож. Прочитайте Колосянам 2 розділ і переконайтесь, що ваш автобус їде у правильному напрямку. Слава Богу! Амінь.